Hey, Mova.
I'm here.
Clean up here.
Okay, I'm coming to clean up there. Found you. Coming to clean now.
Ось цього краще не пропускати. Mova P50 Pro Ultra. В нього трішечки відрізняється радар. Це не просто так, це тому, що в радар вбудовані мікрофони. І ця модель використовує мікрофони одразу з двох різних міркувань. Основні функції робота — це миття підлоги окремо або разом із сухим прибиранням, і потужність всмоктування в нього також 19 тисяч паскалів. Тут є висувна бічна щітка і дві швабри, одна з яких також висувна. І ця модель має вбудовану камеру, але в неї є ще світлодіодний ліхтарик. Робот, за моїми відчуттями, під час користування особистого дуже впевнено рухається у просторі, і там, де потрібно, він вмикає підсвічування. Камера в нього працює на базі штучного інтелекту, звичайно, і вона розпізнає речі, які зустрічаються йому на підлозі. Можна в додатку на мапі приміщення побачити, які предмети він зустрічав на підлозі, і побачити можна не тільки їх місця розташування цих предметів, а навіть і їх фотографії, і їх назви, якщо роботу вдалося їх розпізнати. База робота його заряджає, тут вивантажується сміття, і, до речі, всередині бази мішок на 3,2 літра, якого вистачає на 75 днів користування. Швабри робот на базі може помити гарячою водою до 75 градусів, потім вже він сушить їх теплим повітрям. P50 Pro Ultra вміє їх автоматично самостійно знімати, якщо це потрібно. В базі в нього все ж таки є пристрій для автоматичного дозування миючого засобу. В додатку робота можна слідкувати за його витратними матеріалами. Модель підтримує справжнє голосове керування. Нам потрібна англійська для того, щоб голосове керування могло бути активоване. І далі в нас є список команд, яких слухається наш робот. Достатньо просто сказати «Hey Mova, clean up here». Робот в такому випадку навіть повертається до нас, він має нас побачити, і він потім під'їжджає і миє там, де ми його просимо. Інший сценарій використання: можна сказати «Hey Mova, clean up kitchen» або bedroom, і він поприбирає в тій кімнаті, якій ви його просите поприбирати. Інша особливість — це камера цього робота. Вона тут є справжнім пристроєм для спостереження за вашим будинком.
Ось зараз я увімкнув моніторинг і ось дивимося, он видно мої ноги, я на стільці сиджу, там позаду ліжко.
Основна щітка, якою він прибирає, вона з нового покоління, в ній вбудований гребінець, що розрізає волосся та ворси, ну, автоматично просто обертаючись. Відповідно, тут фактично неможливо, щоб волосся застрявало.
Чи впорається з нею наш робот?
Сподобався робот-прибиральник? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.